Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні буде цікаве відео для тих, хто слідкує за своїм харчуванням, для тих, хто хоче споживати корисну їжу. Ми будемо готувати смачну рибку на подушці із овочів. Все просто, але тим не менше. Рибка у нас буде одна льодова, або ще її називають Аргентина. Дуже раджу тим, хто ще цю рибу не куштував, скуштуйте. Це неймовірно ніжна і смачна рибка. Також будемо використовувати пів цибулини, можете брати цілу, в мене половинка. Овочі. Овочі, друзі, скажу одразу, те, що я зараз вам назву, я їх готую ще злітку, нарізаю невеликими шматочками, заморожую в окремих пакуночках, і потім це ідеальна основа для різних-різних страв. Що це за овочі? Це буде корінь пастернака, це буде корінь петрушки, селера, морква, зелена цибуля, петрушка і кріп. Також, друзі, будемо використовувати я оливкову олію, 1 столову ложку, сіль пів чайної ложки, але в будь-якому випадку по смаку, але цієї солі більш ніж достатньо, пів чайної ложки більше не потрібно. Суміш спецій, це я вам казав не один раз, ваші найулюбленіші спеції. Знову ж таки, неповна чайна ложка, цього буде більш ніж достатньо. Ось ви бачите на екранах всі ті інгредієнти, які ми будемо використовувати в сьогоднішній страві. Почнемо з того, що візьмемо фольгу. Нашу цибулю ми наріжемо не дуже мілко, ось такими півкільцями, такими невеликими шматочками. Після чого на цибулю ми викладаємо суміш наших заморожених овочів, які я вам назвав. Ці овочі ми притрушуємо сіль і суміш спецій. Навіть не обов'язково, ну можете трішки перемішати, можете не перемішувати. На овочі я викладаю саму рибку. Рибка, як правило, продається вже очищена, але ви все одно перевіряєте, трішки дочищаєте, якщо щось є не так, промиваєте, підсушуєте. Викладаємо ось так на овочі і рибку поливаємо зверху оцією столовою ложкою оливкової олії. Трішки так, наче її розтираємо по рибці і все. Після чого, друзі, завертаємо добре у фольгу, щоб і сік не витікав з фольги, із овочів і з рибки. І відправляємо попередньо розігріту духовку до 180 градусів запікатися на 35-40 хвилин. По-різному, але, як правило, 40 хвилин цього більш ніж достатньо. Перевірено вже не один раз. Все. Як бачите, абсолютно нічого складного, все дуже швидко. А головне, на виході ми отримуємо неймовірно смачну, корисну, дієтичну страву. Ось подивіться на своїх екранах. І раніше я про цю рибку, ну десь я Не знаю, ну, останні роки про неї тільки дізнався. Реально дуже смачна і ніжна риба. От ви зараз будете бачити, я трішки відломив на наступних фотографіях. Рибка реально смачна. Якщо не куштували, куштуйте. Впевнений, ви мені ще будете дякувати в коментарях за те, що я вам порадив саме цю рибку. Нагадаю, риба льодова, або ще її по-іншому називають Аргентина. Ось так вона виглядає, дивіться, я надломлена, наче як куряче м'ясо. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, друзі, ставте подобайку, підписуйтеся на канал, а також діліться в коментарях своїми цікавими рецептами корисних страв. Мені буде цікаво, візьму обов'язково їх на замітку. До нових зустрічей!